Я з усіма на ти, правильно? Що я буду на ви?
Да. Ну що, тоді раз, два, три, почали.
Позивний Монарх, розкажи, будь ласка, історію, як саме, чому саме цей позивний?
Нас відправили в точку, де ми повинні збиратися групами. І групами нас вже відправляли в точку, де ми вже збиралися прямо саме взвод. Я сам собі видумати позивний не планував. А я йшов якраз з кавою, каву собі робити. І в мене кава була "Jacobs Monarch".
Скажи, будь ласка, як ти саме дізнався про цю програму та попав у цю бригаду?
Про цю програму я не знав, але я хотів уже до війська. Контракт був трьохрічний, і це дуже багато времени. Тут мені дзвонить двоюрідний брат. Говорить, що є такий контракт, типу однорічний, в Google пише з 18–24, воно тебе знаходить. Я записую, так, є воно дійсно, я бачу класний шеврончик, кажу, хочу туди. Знаходжу номер, попадаю в третій рекрутинговий центр, з ними созванююсь. На наступний день я вже поїхав до них. Вони мені допомогли в оформленні всіх документів. Це зайняло у мене 4 дні.